Що буде, якщо місяць кожного дня постити відео у ваш TikTok аккаунт?
Особисто я витрачаю на TikTok десь десять-п'ятнадцять хвилин в день максимум, але це приносить, бачите, залученість певна є, тисячі уподобайок, поширень, більше п'ятисот переглядів профілю, частина з яких стали підписниками, підписниками мого телеграм-каналу, заради чого я і створюю цей TikTok аккаунт.
Я особисто використовую TikTok як додаткове джерело трафіку, тому ми сьогодні з вами будемо розбиратися, як саме його використовувати для такої мети.
Увімкнув статистику за останні чотири тижні, і ви можете бачити, що перегляди, охоплення, все це зросло в рази завдяки тому, що я почав регулярно постити і робити це з розумінням, для кого і навіщо я це роблю.
У мене на TikTok виходить десь п'ять-десять хвилин на день, тому що я використовую кроспостинг, вже на каналі неодноразово розповідав. До речі, підпишіться, якщо ви ще не з нами, і вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Кроспостинг – це коли я беру контент, наприклад, із своїх других сторінок, наприклад, в Інстаграмі, щось в Ютубі, так, готую вам, і публікую ще це в TikTok, те, що підходить по тематиці. Таким чином, я витрачаю мінімум часу, але потенційні додаткові підписники, перегляди я збираю із TikTok.
На екрані ви бачите один з моїх TikTok аккаунтів, його я використовую, щоб запрошувати людей до свого телеграм-каналу. Бачите, тут є і мільйонники відео, і що набирають по кілька тисяч переглядів. І ось, наприклад, там сто тридцять тисяч, тридцять тисяч. По-різному заходять відео, головне робити їх на постійній основі.
Завдяки будь-якій додатковій соцмережі, в яку ви ще почнете постити ваш контент, можна отримати ще більше охоплення переглядів клієнтів, замовлень, залежно від того, для чого ви створюєте контент. Просто додаючи його ще в одне місце. Я дуже вам раджу спробувати це, якщо ви робили, наприклад, тільки в Інстаграмі чи в Ютубі, додати ще Телеграм, Тікток, можливо, Фейсбук, залежно від того, які у вас люди, на кого ви фокусуєтеся. Не нехтуйте цим правилом і дивіться більше про просування в різних соцмережах.